Ну що ж, давайте розбиратись. От як ви думаєте, які найважчі гроші в історії людства? Можливо, це якийсь мішок із золотими монетами? Чи, скажімо, скриня зі сріблом? Повірте, відповідь вас точно здивує. Це були кам'яні диски, відомі як раї, з острова Яп у Мікронезії. І так, деякі з них були просто величезними, важили тонни. Але знаєте, що найцікавіше? Це ідея, яку вони ілюструють. Форма грошей насправді не така важлива, як те, що вони символізують. А символізують вони, перш за все, безпеку і впевненість. І от саме про цю безпеку ми сьогодні й поговоримо. Це наш розбір того, як створити власну фінансову подушку безпеки, таке собі запасне колесо для всіх непередбачуваних поворотів на життєвому шляху.
Отже, перш ніж ми почнемо накачувати наше запасне колесо, давайте для початку з'ясуємо, а що ж це взагалі таке – бути фінансово стійким?
Знаєте, фінансова стійкість – це зовсім не про якісь там шалені багатства. Це про здатність втриматися на ногах, коли життя раптом підкидає виклики. Це таке собі відчуття контролю, коли щось іде не за планом, чи то несподівана хвороба, чи різке зростання цін. А ось і наш головний інструмент для досягнення цієї самої стійкості. Подушка фінансової безпеки – це якраз той резерв, який дозволяє спокійно пережити будь-який шторм. Це не гроші на відпустку чи новий телефон. Ні, це гроші, які буквально рятують у скрутну хвилину. Можна сказати, що це фундамент, на якому будується вся фінансова стабільність. Давайте на секунду задумаємося, а про які саме вибоїни на дорозі йдеться? Що може так раптово вибити нас із колії?
Ну ось лише кілька прикладів. Раптова хвороба, несподівана втрата роботи, терміновий ремонт авто чи, скажімо, холодильника. Або ж ситуація знайома багатьом, коли ціни на все навколо раптом злітають до небес. Все це – фінансові шоки, від яких, на жаль, ніхто не застрахований.
Тож якого розміру має бути ця наша подушка безпеки? Зазвичай радять мати такий резерв, якого вистачить на покриття всіх основних витрат протягом трьох, а краще шести місяців. Це саме той час, що дає змогу без паніки та боргів знайти нову роботу або розв'язати проблему. Гаразд, мета зрозуміла, але ж як її досягти? Для цього існує одне золоте правило. Воно дуже просте, але неймовірно ефективне і допоможе нам накачати наше фінансове запасне колесо. Ця мудрість прийшла до нас ще зі стародавніх часів, з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Ідея геніальна у своїй простоті. Перш ніж платити за щось інше, треба заплатити найважливішій людині – собі в майбутньому.
І ось як це працює на практиці. Щойно приходить будь-який дохід, зарплата, стипендія, може подарунок, перше, що треба зробити, це відкласти щонайменше десять відсотків у свій резервний фонд, а вже потім планувати решту витрат. Саме в такій послідовності. Це повністю змінює психологію. Витрачається те, що залишилося після заощаджень, а не відкладається те, що, можливо, залишиться після витрат.
Добре, ми почали відкладати гроші. Тепер виникає цілком логічне запитання: а де їх найкраще зберігати? Бо виявляється, місце зберігання так само важливе, як і сам процес накопичення.
Щоб краще зрозуміти всі плюси та мінуси, давайте подивимось на приклади трьох молодих людей – Марії, Віктора та Ірини.
Отже, восьмирічна Марія тримає свої гроші у скарбничці. Звісно, це просто, і гроші завжди під рукою. Але є й великий ризик їх втратити чи, ну, ви розумієте. чотирнадцятирічний Віктор уже прогресивніший, він користується банківською карткою. Це, звичайно, набагато безпечніше, однак з'являється інша спокуса – легкість, з якою можна витратити все до копійки на імпульсивні покупки.
А тепер давайте порівняємо Віктора з п'ятнадцятирічною Іриною. Вона пішла ще далі і відкрила банківський депозит. Тепер її гроші не просто лежать у безпеці, вони ще й працюють, приносячи невеликий дохід у вигляді відсотків. Щоправда, є один нюанс – щоб зняти їх, може знадобитися трохи більше часу.
Давайте тепер підсумуємо. Готівка найменш надійна, але, звісно, найбільш доступна. Банківська картка надійна і досить зручна, але доходу не приносить. А от банківський депозит – найнадійніший і єдиний прибутковий варіант, хоча й з трохи меншою доступністю. І ключовий момент для подушки безпеки – це знайти той самий ідеальний баланс між високою надійністю та достатньо швидким доступом.
Що ж, ми розглянули, що таке подушка безпеки, як її формувати і де зберігати. Тепер настав час повернутися до нашої головної ідеї.
Ця метафора, погодьтеся, просто ідеально все підсумовує. Можна роками їздити і ніколи не згадувати про запаску. Але в той самий день, коли проколюється шина десь посеред дороги, її наявність стає справжнім, без перебільшення, порятунком. Точно так само і з фінансовим резервом.
І наостанок запитання для роздумів. Чи є таке запасне колесо? Чи достатньо воно накачане? І чи готове воно врятувати, якщо на життєвому шляху раптом трапиться якась непередбачувана перешкода?